Ми з вами розберемо підходи та формати, які ми можемо використовувати, які нам важливо розуміти до того, як ми запускаємо якийсь навчальний проєкт. По-перше, різниця між підходами і форматами. А може хтось готовий поділитися? Скажіть, будь ласка, як ви це розумієте? Яка різниця між словом «підход» і словом «формат»? Чи є якісь думки? Ага, Наталія, будь ласка.
Ну, як на мене, формат скоріше про офлайн, онлайн, якісь методики, там з ментором, самостійно. Той самий підхід це може бути, наприклад, microlearning або елементи гейміфікації.
Угу, супер.
Коли ми щось змінюємо.
Тобто, що більше, підход чи формат? Умовно більше, метафорично більше.
Формат.
Підход все ж таки, навіть з того, що ти сказала, от, да, підход – це щось більш глобально, а формат – це якісь там вже ж якісь події. О, давайте так скажемо, да? Тобто підход – це як ми починаємо щось робити, з якими методиками, з якими намірами, так, з якими там елементами. А формат – це може бути певна якась навчальна подія, так? Тому от дуже класно і влучно про microlearning, так, і зараз ви можете побачити тут на слайді цей підхід, так. Може це бути також blended learning. Blended learning – це коли ми міксуємо різні формати між собою, щоб створити щось таке глобально масштабне, так. Може бути як підхід project-based learning. Це про що? Це коли ми навчаємо співробітників в процесі якогось проєкту. Це може бути як дійсний проєкт, який вони виконують на роботі, так і штучно створений проєкт саме для того, щоб вони навчилися. Так? От якщо ми, до речі, кажемо зараз про наш з вами L&D Mastery, так, бачите, ми з вами створили проєкт, у нас є якийсь умовний кейс, так, і от цей підхід ми використовуємо. Flipped learning – це перегорнутий клас. Це, знову ж таки, ми використовуємо в L&D Mastery, коли ви спочатку отримуєте навчальні матеріали, з якими ви повинні ознайомитися. Так? Тобто тут я вам вже лекцію не читаю про те, що таке таксономія Блума, як ставити смарт-цілі. Ми вже переходимо до якоїсь практики, там, завдань, кахуту і так далі. Оце є формат Flipped Learning. Так? І тренінги, наприклад, можна будувати за таким же принципом. Не в усіх компаніях, те, що я спостерігаю, співробітники готові приділяти час до тренінгу, щоб навчатися, але, звичайно, це підвищує результативність потім на багато разів, і це може Допомогти, наприклад, вам зекономити бюджет, коли співробітники до тренінгу ще ознайомилися з матеріалами, подивилися якісь відео, почитали методички, так, і на тренінгу вони вже відпрацьовують матеріал, тобто ви одразу вже після тренінгу отримуєте рівень застосовувати і вище з таксономії Блума. Так, звичайно, це може бути перевагою. Гейміфікація – це як елемент, так, можна побудувати, наприклад, всю програму там з умовними переможцями, можна якісь включати штучки, от як Kahoot, наприклад, я вам запропонувала якісь невеличкі такі елементи, які допомагають людям включатися. Це для чого? Для того, щоб допомогти підтримувати їх рівень уваги, тому що ми знаємо, що зараз ми всі перенавантажені інформацією, і емоційно нам не завжди легко, а гейміфікація допомагає включити таку грайливу нашу частину, де ми можемо з більшим захопленням щось робити. І ще є crossover learning, це дуже цікавий формат. В мене є питання, наскільки він ефективний, але точно цікавий. Про що це? Це коли ми пропонуємо учасникам якоїсь навчальної події ознайомитися з чимось, що повністю не відповідає контексту того, як вони звикли взаємодіяти. Ну, умовно, я запропоную учасникам вам там сходити на балет і сказати: любі колеги, ваше завдання подивитися якийсь балет і прийти з інсайтами, як ви можете це реалізовувати в своїх L&D ініціативах. Так? Тобто зовсім щось різне, щось з зовсім різних сфер, зовсім різних підходів, але я знаю, що декому це допомагає. В мене був клієнт на коучингу, який застосовував це crossover learning в своїй компанії, і він, наприклад, в нього IT-компанія, і вони ходили на бізнес-тур до компанії, яка будує кораблі. І в нього було дуже ціла купа інсайтів, як це може там втілити при якійсь IT-рішеннях. Так? Тобто це також є. Зараз я вам так загально розказала для розуміння. У вас є прямо на цьому слайді є посилання, де можна більш детально почитати. Міро дошка у вас залишається, тому не треба зараз це робити. Так? Я просто не хотіла вам забагато інформації давати ще перед воркшопом. Так, після воркшопу ви можете в свободному режимі це зробити. Якщо у вас є якісь питання, уточнення зараз, то, будь ласка, можна їх поставити.